Мої любі, сьогодні в нас розблоковуємо доріжки, шляхи наші. Працюють блакитна, зелена і коричнева по стихіях, да? Щоб всі шляхи ми розблокували. Водні, небесні, земні, і де б ви не ходили, де ще ліси, поля, луга, розблоковуємо ваші доріжки. І хай буде так. Дивимося. Так, три свічки, скруточка з трьох свічок, повинен бути потужний у нас ритуал. Так, щось вони запалюються неоднаково. Так, зелена взагалі щось не хоче запалюватись, але ми її запалимо від інших. Ось і все. Получилося. Так, працюємо. Очищуємо і наш простір. Ви дивитеся, папушки також у нас підспівують. Дивимось заодно і буде діагностика. Трактую. Так, можливо, якось так я розверну, щоб вам краще це було видно. Так, дивіться, що я хочу сказати. Хтось, ось уточка така є, хтось гроші отримає. Стрілочка, дивіться, в когось напрямок на південно-захід. Ух ти, як цікаво. І розгалудження, да? Хтось е, з кимось піде в різні боки. Ну, не знаю, чи то тут про розлучення, чи то тут про що. А дивіться, саме цікаве, зелена свічка горить синім вогнем, да? Хтось, можливо, сказав, та гори воно синім пламенем. Якщо це ви відчуваєте, що воно вам не, не надо у вашому житті, хай дійсно так згоряє в цьому вогні святому, бо він як тризуб в нас, да, палає. Хай згоряє те, що як тризуб в нас тут палають ці три вогню. Блакитна в нас, виходить, дві воскові з чистого воску, і блакитна, казали, ні, не воскова. Ну та нічого, нам важливо і колір також, енергетика і від кольору йде. Блакитна – це потужно ваш ментал очищує, духовні такі сферу, очищує думки ваші, скажімо так. Ну і шляхи ж водні, повітряні, і хай буде так. Земні шляхи також очищуємо, там, де земля чиста, да? Ну, йде асфальт також. Небесний простір ми очищуємо. Небесний, блакитна, земний, коричнева і зелена тощо. Так, кому потрібен захист? До речі, три свічки працюють як захист також. А, да? Споминаємо руни. Руна така, як захисна йде, руна Гебо, якщо не помиляюсь, захисна руна. І тризуб також є захисним. Захист іде від нашого тризуба всім нам, українцям. Да? І хай буде так. А, ну, дивіться, черні відливаються багатенько, що я вам хочу сказати. І тут навіть не від, не від кольору свічок, але і голуб який-то, якісь звістки, в когось можуть бути сумні. Але давайте так загадаємо. Ми зараз е, робимо так, щоб наші звістки були лише щасливі, щоб всі сумні звістки, як і вороги наші, зараз отут от спалилися в цьому вогні, щоб не було в нас ні в кого сумних, поганих яких-то звісток. І хай буде так. Захист ми також ставимо зараз. Так. Подивіться, як на тризуб схоже, видно, да? На відливочці. І потріскує, це означає, є, є на комусь зглаз, щось погане, негативне є на вас. Дехто може сам себе глазити, врочити, думати про якісь тривожні думки такі печальні за когось. Не думайте, погані думки женіть. Ось тут, як на цій відливочці, світлий голуб, янгол просто показує, що є у вас захист, він на горі стоїть. Він каже, я над тобою. Бачите, навіть висвітлюється відливочка в нас. Так, так. Зараз я візьму ось так ці речі, щоб вони в нас догоріли. Ну, я поки подержу. Ох, роз... ну все, значить, та відпрацювала. Так. Ну, дивіться, темне відійшло, да, з самої відливочки. Темне, немов би місточок нам зробила ця свічечка. Ну, добре. Так воно вже є.
Думаю, що ще потримаю. Хай ще прогорять трошки, повідливається, як віск ми тут відливаємо, так все негативне, погане, перепони всякі, блоки сюди з воском відливаються. Розчищаються ваші шляхи, доріжки. Та я люблю ще працювати з ефірами трав. Ось лаванда для того, щоб ви були спокійні, щоб у вас не було тривог ані ніяких. Да? Так запахла лаванда. Не знаю, хто екстрасенсорними здібностями обладає, той відчує, як лавандою запахло. Так, дивіться, яка цікава у нас конструкція. І все ж таки, дивіться, якась то змія, яка то вилилась таки. Не знаю, чим показати, ось ручкою покажу. Ну, вам видно, ось яка змія. Хоча можна сприйняти це як і росточок який-то, якісь нові починання будуть, щось проросте, щось новеньке, свіженьке, хай краще буде так, чим змія. Ну, якщо змія, то вона відійде з вашого життя. Прямо така у нас конструкція виходить, да? А ви бачите, як цікаво ось ця зелена роз, розлилася. До речі, от три свічки, да, ми жгли, а більше всього зеленого в нас. От що цікаво. Ну, коричнева, зрозуміла, вона нам зробила місточок. Причому коричневий такий кардинальний колір. Якщо ви будете будувати щось, це буде дуже таке воно міцне, щось міцне. Якщо місточок з кимось до когось прокладете, також він буде на роки. Поєднання якесь. Міст поєднує береги, так? Якщо ви з кимось в ссорі, ви е, поєднаєтесь. До речі, щось молоде, так як зелені, в когось навіть такий процес якийсь омолодження буде. Дивіться, з зеленого дуже багато. Не дивлячись на те, що зараз осінь, хтось навіть помолодшає. Не знаю, яким чином це все відбудеться. Я думаю, що якимось натуральним шляхом. Або, можливо, буде у вас багато часу, ви на природі будете проводити.
І, ну, це, мабуть, що дуже добре. Дивіться, як гарно, немов електрична лампочка блакитна, так? Дивіться, немов би отой в лампочці такий, да? Оцей фітіль, чи як його не фітіль, а, ну, ви зрозуміли. Як він, як потужно він тут все перегоряє, да? Так, свічечки працюють, розблоковують шляхи всі, все, що було неможливим, хто вам ставив блоки заздростями чи своїми негативними моментами. Все це у нас е, спалюється у цьому вогні, у цьому священному, я би сказала, вогні. Ну, зелена свічка взагалі так попрацювала, що все зелене, все зелене, навіть там, де було темне, вже все зелене. Багато нових починань яких-то, і вони будуть успішними. Ми тут попрацювали також. Дивіться, як вогонь зливається, блакитне з зеленим, багато нових ідей, багато думок, знань. Ну, ще ж і почався навчальний рік, хтось навчається, хтось багато всього нового, хтось багато всього дізнається, багато отримає корисних знань для вас. Так, ну і подивимось, що там. Хай прогоряє. Духи, помічники також працюють. Там нам навіть янгол показався, якийсь янгол прийшов захисний, коли ми про захист балакали, да? Хтось захист точно що побудував, тут равлик показаний, тут цей про будинок, у когось з'явився якийсь захисний місце, якесь захисту. Так, ну ще бачу таку, як щось на крису схоже, але вона вже відвернута. Якісь криси уходять від вас, якісь зрадники, якісь нечесні люди, які не погано з вами поступали, вони навіть вже за них можна було і наговорити. Чш! Як файно вогонь. І ось щось, побачили, да? Щось зайве відсипилося. Ой, тут таке чудовисько якесь страшне. Немов би хтось на дитину кричить, такий страшний який-то. Якісь страхи від дитини відійдуть. От навіть цією відливочкою ми допомогли якійсь дитині. Можливо, вашій, можливо, в просторі вашому є хтось із знайомих.
Навіть сердечко. Це, ну, говорить про те, що хтось дорогий вам. От. Яку вже відливку бачу, немов би електричний скат. Будьте обережні. Ось він, до речі, все. Ця засторога, ну, якби дієва, але вже менш, бо ось ми, вона від'єдналася навіть. Електричний скат ми відлили, щоб не було тієї небезпеки. На Ягуану щось схоже. А, так, будь, да, і взагалі багато яких-то мілких таких, як знаєте, таких лярв. Лярв точно. От я дивлюся, і це все лярви. Не знаю, наскільки на камеру воно видно. Поцеплялися вони. Диві... Ой, дивіться, вони і далі відцепляються і відцепляються. Як... Ух ти! О, це вони шкодили вашим новим починанням. Оці всі лярви, дивіться, боже мій. І вони такі напівпрозорі, це говорить про те, що їх ви можете не бачити, навіть як не відчувати, але вони були. Це саме з-за них ви не могли йти вперед, просуватися, щось починати нове. Так, досить добре свічки попрацювали. Зараз я подивлюся, що там з-під низу, який символ. Ну, тут якийсь як квітка. Так, догоріла вже і остання. Так, ой, а тут темного достатньо. От дивіться, що нам показало, отут уже, да, зеленого багато. А що з-під споду? Як, ізвініть за вираз такий, як не хочу на Ютубі навіть висловлюватися, але не хороше щось. І дивіться, оце таке, вам щось бажалося недобре, якісь такі моменти, оці всі крапки і оці пупиришки, да, це все негатив, який летів. Моменти, якісь блоки, перепони, хтось заздрив. Все це хай залишиться лише у відливці. От, ми глянемо ще зараз на картах, що ми там відлили і що пішло вже з вашого життя. Давайте подивимось, що ми там відлили. Так, ці карти краще отак мішати. Що геть пішло завдяки відливці з вашого життя? Давайте подивимось. Ну, дивіться, королева мечів якась точила на вас ножі. Хто б ви не були, аж дивіться, аж кров хотіла пустити. Вже вона так бажала, аж щоб кров вам пустити. Да, це якась жінка така, причому вже у віці.
Угу. Колесниця. Хтось, хто навіть на відстані може бути від вас, хотіла їхати до вас. Можливо, так. А, можливо, вона така дієва, що вона навіть не гнушалася і до темних когось звертатися, до яких-то демонів. Ну, тут лицар, да, є у неї, до речі, син може бути в неї. І як хтось прислуговує їй. А хто це в нас прислуговує? Ну, вона така, знаєте, перебірлива. Не знаю, в когось прямо чітко відіграється, в когось це ж загальний, да, таро, ну, це взагалі ритуал, і тут таро дивимось на загал, у всіх по-різному. Вона така перебірлива, вона така сварлива, дивіться, як свого чоловіка може ругати, так і взагалі вона сварлива по життю баба така. Ну, я би, ну, по-іншому не скажеш. Да. Угу. Гроші тільки їй гроші. Давай гроші і все. Людина зациклена на матеріальному. Подивіться, але ж прийшов їй ось трошки, е, ну, опять же, не хочу висловлюватись, трішки опа прийшла до неї, да? Тобто прийшла до неї така ситуація, де вона вже не зможе діяти, не зможе вам шкодити. Дивіться, яка різниця, да? На початку ось що її плани, а ось що по факту отримала ця людина. Бачите? Хто з мечем прийшов, той від меча і що загинув, да? І хай буде. А що хорошого тепер прийде? Ми ж шляхи відкривали, да? Чому ми відкрили шлях у вашому житті? Так, на споді сама луна, да? Сама луна, вісімнадцятий старший аркан. І сьогодні, до речі, понеділок, коли я пишу розклад, луна – це управителька саме цього дня, понеділка. О, там, де було вам дуже важко, подивіться, перша карта, як вам важко, багато забот, багато робот, <laughs> хай буде, да? Скажімо так, да? Там, де ви щось не могли, не хотіли втрачати. Ой, дивіться, що йде. Ми запитали, дивіться, туз кубків, іде кохання. Іде кохання. Ну, це вже добре, це вже чудово. Комусь доріжку для кохання відкрили. Ой, дивіться, ще й і до Загальне щастя, дивіться, по грошах доріжки, що гроші будуть іти. Це максимальна кількість пентаклів у картах, да? Десятка пентаклів. Це щаслива карта, дуже щаслива. Як у коханні туз чаш, щаслива карта, так і десятка пентаклів найщасливіша по грошах, взагалі по сімейному добробуту, по всьому цьому найщасливіша карта. Тож, якось було на початку, що вам важко, то все. Важко, бо були блоки, важко, бо були закриті доріжки. От. Ви за щось хваталися, за старе, те, що вже віджило, а його варто було відпустити. А тут уже іде щастя в коханні, ваша наповненість, ваша самодостатність і, ну, тут пара показана. Щастя в парі, до когось іде ваша щаслива пара у життя. І ви будете разом і щасливі, і в достатку. І хай буде так. Пишіть, коментуйте.